Ну, на нашому ділянці трішки стало спокійніше, не так як було раніше, спокійніше стало. Ворог все одно якби питається прориватися маленькими групами, маленькими групами. Ну, на даний час їм це не вдається. Не вдається, наші бійці F P V, крилаті птічки, птиці питаються їх остановити. А раніше говорили, що це артилерія, це боги війни. Зараз на даний момент це дрони, боги війни. Тобто вони як можуть знешкоджити як і велику техніку, тобто танк, арту, так же і переслідувати ворога, який буде їхати на квадроциклах, на мотоциклах.
Хоч ситуація на лінії фронту тяжка, ворог суне звідусіль та намагається зайти на нових напрямках, наші воїни тримають стрій, вправно нищать окупантів на українській землі. У цій справі їм допомагають ось такі гарні пташечки – маневрені, прицільні та ефективні. Дрони різних типів нині відіграють ключову роль у війні технологій. Саме тому п'ятий президент Петро Порошенко не перестає підсилювати військових новими партіями засобів протидії ворогу. Попри незаконні превентивні санкції, тиск з боку Банкової на опозицію та спроби влади блокувати благодійницьку роботу, позиція лишається непохитною. Армія попри все. Бо саме єдність довкола Збройних сил може наблизити українську перемогу, переконаний Петро Порошенко.
У нас сьогодні на цьому майданчику присутні чотирнадцять військових частин. І на сьогоднішній день тут техніки майже на сорок мільйонів гривень.
Поки влада розпорошує кошти на популістську маячню, а в держбюджеті діра у чотириста мільярдів на фінансування Зе Ес У, фонд Порошенка не зупиняє активну роботу. Цього разу на сході. Тут гаряче, не від літньої спеки, а від протистояння з окупантами. Тому тисяча дронів, зокрема й на оптоволокні, від Порошенка вже у сил оборони. Утім, не пташками єдиними. Пересувні авторемонтні майстерні теж важливі для наших воїнів. Вони укомплектовані усім, що потрібно для швидкого та якісного ремонту колісної техніки. А ще військові отримали засоби РЕБ «Шатро». Ця техніка вже зарекомендувала себе у захисті проти ворожих Б П Л А.
Ці дрони на зараз нам потрібні для того, щоб ми дуже вчасно вражували і швиденько вражували ворога, який наступає на нашу землю. Ці автомайстерні, вона буде знаходитися в логістичних батальйонах. Тобто для дуже часто машини виходять з ладу, бо то, що як їх не арта, так їх може F P V-дрон. Там ра-, працюють евакуаційні групи, які евакуюють техніку на небезпечне місце. Потім ремонтна група, яка оціняє пошкодження, і потім в наявності запчастин, в наявності запчастин Приводить її в нормальний стан, щоб вона далі могла виконувати завдання за призначенням. Удосконалюється робота РЕБа на різних частотах. Як, як сказати, ми не відстаємо від цих всіх технологій.
Для мобільності наших воїнів на передовій Порошенко привіз квадроцикли. Їх використовують і для доставки продовольчих товарів, і для евакуації. Звісно, не обійшлося без ванільних цукорків. Ці маленькі засоби виявлення ворожих дронів вже не раз рятували наших воїнів. Ну і куди ж без зарядних станцій та старлінків? Зв'язок на лінії фронту має бути завжди.
Від фонду Петра Олексійовича. От, прибула чергова партія допомоги, вона нам дуже потрібна. От, потрібна завжди, тому що фронт не стоїть на місці, постійно рухається, і війна дуже видозмінюється кожні три місяці, я, ну, це точно. От, тому зараз вже багато нового майна, там, як F P V на оптоволокні поприходило, бо без них зараз ніяк, бо ландшафт, особливо, ну, радіогоризонт і іноді реба дуже багато, то треба е, стримувати ворога такими засобами. От. Також РЕБ, е, якщо дальні F P V працюють, бо ворог намагається тил відрізати нам логістику і ну, треба, тр-, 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 треба вистояти.
Ще одна ключова позиція п'ятого президента – розбудова фортифікацій вздовж лінії протистояння. Саме тому фонд викупив та забезпечив сили оборони сучасними екскаваторами. Завдяки такій техніці розбудова фортифікацій прискорюється. Тут мова про безпеку наших військових та стримування ворога. Петро Порошенко закликає владу до єдності навколо армії та активній роботі по забезпеченню Зе Ес У необхідними засобами стримування та боротьби проти окупантів.
Якщо ви запитаєте цю фантастичну дівчину, що тут найцінніше,
То я скажу, що це екскаватор.
безпосередньо вже зараз цей ескаватор піде для роботи по забезпеченню фортифікаційних споруд, забезпеченню капонірів для артилерії. От ми на сьогоднішній день закупили вісімдесят ескаваторів. Викупили весь обсяг виробництва. Оце є сімдесят восьмий. Оце фортифікаційне обладнання другого рубежу. І в мене є питання. А якщо так може працювати волонтерська допомога, і якщо так може працювати благодійна допомога, то я вважаю, що держава, яка відповідає за ці функції, має працювати краще.